Функція групових операцій може допомогти вам, коли вам потрібно внести зміни до кількох продуктів одночасно. У розділі каталогу ви можете вибрати товари і натиснути на кнопку "Вибране". Тут у вас є різні дії. Наприклад, для обраних товарів можна створити документи на продаж, замовлення, купівлю або повернення покупки, коригування або переміщення ці товари з одного магазину в інший тощо. А ще у вас є ціни та знижки. Наприклад, ви можете встановити знижку на ці товари. Ви можете перемістити їх з однієї групи в іншу. Також ви можете зробити для них цінник в іншому розділі. Ви можете встановити для них мінімальний запас і дату закінчення терміну придатності. Отже, тут у нас є продукти та їхні терміни придатності. І ми також встановили для них мінімальний запас. Наступним варіантом може бути те, що коли ви натиснете на вибрану кнопку, ви зможете завантажити таблицю Excel з цими продуктами. Як бачите, за допомогою функцій групових операцій ви можете виконувати багато дій для продуктів одночасно.